Вчора поховали в Києві нашого побратима Вурдалаку. Повертаємося до місця несення служби. Брат Леон, брат Лабус. Не хотілося про це говорити, але при перетині Південного мосту зупинили нас двійко осіб в формі патрульної поліції, хлопчик і дівчинка. Хвилинного діалогу було досить для того, щоб я задав просте питання і більше для дівчинки: звідки у вас така неповага до нас, військових? На що почув таку відповідь, від якої, ну, я просто випав у ступор. Вона сказала: а звідки і чому у мене має бути до вас повага, а не до лікарів, там, вчителів, до кого ще там?
Да, вчителів, лікарів.
Да, до вчителів, лікарів, і чому до вас, військових, має бути повага? Я навіть не знаю, що мав зробити чи сказати, але оскільки ми досить стримані і виховані, хоча в даній ситуації це неправильно було. Ми просто поїхали. І я знаю, що патрульну поліцію очолює бойовий офіцер Жека Жуков. І в патрульній поліції є досить багато хлопців і дівчат, які воюють, які достойно несуть службу. Там багато достойних і хлопців, і дівчат, знаходяться людей, які і на дорогах працюють достойно. Але саме до цих осіб, які на сьому ранку були сьогодні на чергуванні на Південному мості, хотілося б, щоб вони якось подумали чи що, і я не знаю, там вибачатися, звичайно ж, вони не будуть, тому що, ну, неповага як до військових була, вона ж нікуди не дінеться. Єдине питання — це особиста думка, яку висловила ця дівчинка, чи це чиясь думка зверху, що хотілося б почути. Брат Леон, пару слів.
Було дуже неприємно почути те, що вона сказала, тому що тільки вчора поховали нашого побратима Вову Вурдалаку.
Серця болять, і коли ти не те, що там тобі дякую, але просто з такою зневагою, як вона говорила нам, це просто було мега неприємно, тому що ми на це не заслуговуємо. Там зараз лється кров наших побратимів, лишається свого життя, здоров'я хлопців, щоб тут в мирний час вона могла стояти на тому блокпосту, як вона сказала, що ми тут стоїмо для чогось, хоча необхідності в тому, що там стоїть великої, думаю, нема. Зупиняти нас не було ніякої причини. Ми спокійно виїжджали з Києва в пункт призначення свого. Просто неповага і дуже-дуже неприємно, що люди, за які ти кладеш там життя своє, так само в формі, тільки в іншій формі, але до тебе не мають просто елементарного якогось почуття поваги якоїсь, ну, неприємно.
Дякую. Я сподіваюся, це відео багато хто подивиться і, можливо, ця дівчина трошки заплуталася, можливо, не заплуталася, але якусь реакцію ми маємо отримати. Це неповага до військових саме до нас, чи неповага до військових, і взагалі звідки вона взялась. Всім дякую.